У дві тисячі восьмому році Америка пережила фінансову кризу. Уряду з одного боку довелося рятувати банки і підтримувати економіку величезними вливаннями, а з іншого – продовжувати фінансувати війну. Витрати на Афганістан ніхто не скорочував. Для Обами, який у дві тисячі дев'ятому році став президентом, це було політичним викликом. Він обіцяв виборцям завершити війну, але на практиці змушений був відправляти нові і нові контингенти. У дві тисячі десятому — дві тисячі дванадцятому роках кількість американських військових в Афганістані перевищувала вже сто тисяч. Утримання одного солдата обходилося бюджету в середньому від одного до двох мільйонів доларів на рік, якщо врахувати зарплати, логістику, транспорт, медицину та забезпечення. І ці цифри множилися на сотні тисяч людей. Саме в цей час економісти почали відверто говорити: Афганістан стає чорною дірою для бюджету США. Підрахунки Гарвардського університету показували, до дві тисячі чотирнадцятого року пряма вартість війни перевищила вже сімсот мільярдів доларів.